Друзі, вітаю вас на каналі Українська хвиля. Засоби масової інформації розповсюджили тривожні новини. Е, повідомляють, що розглядається можливість мобілізації чоловіків е, зі статусом інвалідності, саме третьої групи. Е, також говорять про масову мобілізацію чоловіків, які є хворими, е, тому що зі списку хвороб, які звільняють від мобілізації, збираються виключити цілий перелік. А також сьогодні говоримо про демобілізацію. Взагалі, що з тим законопроєктом і чи є якісь зрушення, чи є якісь зміни. Тож, чи справді збираються мобілізувати всіх масово чоловіків без винятку, навіть якщо вони вже ледве дихають? Роз'яснення надали військова омбудсменка, це Ольга Решетилова, а також юристи. Ознайомилася з ними і зараз надам деталі, що відомо про посилення мобілізації у наступному двадцять шостому році. А поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад сто десять тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Як ви знаєте, з вересня в нас в Україні запровадили нову посаду, йдеться про військову омбудсменку. Нею стала Ольга Решетилова. Дуже багато скарг, звичайно, на порушення мобілізації з боку Т Ц К, зокрема, а також під час проведення В Л К, тому що військово-лікарська комісія, ні для кого не секрет, проводиться дуже часто з величезними порушеннями. І дійсно дуже багато роботи, тому що порушень у нас вистачає. І одною з головних проблем є відсутність демобілізації, тому що люди, які йдуть нас захищати, здебільшого це чоловіки, вони не знають, на який період вони це роблять. Відповідно, був, як ми знаємо, законопроєкт про демобілізацію, була також петиція, яка передбачала ротацію через рік або півтора після безперервної служби, але цю петицію, так само як нашу петицію про зниження мобілізаційного віку, яку ми з вами підписували, не розглянули. Відповідно, змін ніяких у цьому напрямку немає. І чи збираються звільняти тих, хто в лавах З С У, наприклад, з початку повномасштабного вторгнення, з двадцять другого року, або ще раніше долучився до Сил оборони. Взагалі, що відбувається? Тому що ми чуємо постійно про мирні домовленості, про ось ці пункти плану. Ось вчора Зеленський заявив, що у разі підписання мирної угоди найближчим часом проведуть референдум, проведуть навіть вибори президентські. Головне, Зеленський пообіцяв скасування або обмеження мобілізації у разі ухвалення мирної угоди, якщо вдасться досягнути припинення вогню. Але щоб там ми не чули в обіцянках, зараз військове керівництво, а також у парламенті наполягають навпаки на посиленні мобілізації. І коли ви вчора в коментарях справедливо сказали, як це так, що один день ви кажете, що посилюють мобілізацію, а другий день що скасовують. А ось у нас саме так. У нас одного дня кажуть, що ситуація критична, що немає кому воювати, а іншого дня кажуть, що очікуйте Десь підпишуть мирну угоду, і, відповідно, мобілізація буде скасована. Це те, чого, звичайно, очікує більшість українців, це завершення війни, це мир і, відповідно, повернення наших захисників додому. Але поки що про це мова не йде. І коли військову омбудсменку прямо запитали, а що робити з цією несправедливістю, чому одні воюють роками, звичайно, їх ніхто не поспішає заміняти, і взагалі, що з цим законопроєктом про демобілізацію. Цитую Решетилову: «Скажу чесно, у мене немає відповіді, як зробити це правильно. Держава шукає шляхи вирішення проблеми, закликали йти на фронт добровольцями, не спрацювало. Пробували рекрутинг з можливістю обирати підрозділ та фах, не спрацювало. У держави з усіх варіантів залишається лише примус, хоча ми прекрасно розуміємо, наскільки виснажені військовослужбовці і наскільки важливою, необхідною для них є ротація. Ось що нам прямо кажуть, немає поки що у держави єдиного бачення, що з цим всім робити. І єдиний варіант, який зараз насправді розглядають, це контрактна служба. Роблять ставку на те, що якщо військовослужбовцям чітко вкажуть терміни служби, то більша частина людей залишиться у війську, а не тікатиме, не йтиме в С З Ч. Решетилова підтвердила ті дані, які були оприлюднені нещодавно, що щомісяця мобілізують близько тридцяти тисяч українців. Вона вважає, що якщо будуть запроваджені справедливі контракти, і ось в тих контрактах планують запровадити градацію, щоб врахували термін служби. Наприклад, ті, хто з двадцять другого року в З С У, могли звільнитися раніше, демобілізуватися, а ті, хто долучиться пізніше, відповідно, зробили це пізніше. Тобто думають над цією градацією. Сподіваюся, каже Ольга Решетилова, що право на визначеність, яке дають контракти, спонукає приєднуватись тих, хто ще не долучився до сил оборони. Е, ну, сумнівна, звичайно, така, знаєте, заява, тому що все, що люди хочуть, це, звичайно, щоб війна закінчилася. А ми говоримо про мобілізацію, то хоча б, щоб якийсь був принцип справедливості. Наразі про це не йдеться, на жаль. До речі, якщо навіть ці, до речі, навіть якщо ці контракти дійсно запровадять цією градацією, будуть вони такі максимально наближені до справедливих, то питання в тому, що залишається, що хтось служить постійно на лінії бойового зіткнення, тобто знаходиться на фронті безпосередньо, а хтось сидить в теплому офісі в тилу, також служить, відповідно, заробляє навіть більше, ніж ті, хто на передовій. Де там та справедливість? Так можна порівнювати взагалі тилові посади і не тилові. Дуже багато питань, насправді, відповіді на них ми не почули, але що стосується саме В Л К, тобто військово-лікарська комісія дуже часто проводиться поверхнево, про це прекрасно знають не лише правозахисники, до яких масово звертаються чоловіки, А й е, безпосередньо у війську це прекрасно відомо, що набирають буквально всіх, е, хто е, ну, має навіть проблеми, тобто визнають їх е, придатними до несення служби і зовсім не на тилових позиціях. І, звичайно, омбудсменка про це чула і прекрасно знає. Е, ось як вона це прокоментувала. В Л К не глибинна діагностика. Якщо військовозобов'язаний має проблеми зі здоров'ям, про які він знає, його завдання в тому, щоб ці проблеми були зафіксовані в облікових даних. Тобто у нього було підтвердження хронічних захворювань. В Л К здійснює поверхневий огляд стану здоров'я на даний момент. І якщо немає явних ознак захворювання, військовослужбовця визнають придатним до служби. Тому ті військовозобов'язані, які скаржаться на В Л К, насамперед повинні скаржитись самі на себе, чому у них не оновлені дані стосовно стану їхнього здоров'я. Ось так. Тобто, якщо ваші проблеми, і про це неодноразово говорили адвокати, не зафіксовані, а якщо медичних підтверджень у вас немає, немає довідок, немає відповідних лікарських висновків, або навіть якщо ви маєте інвалідність, але її не підтвердили, то довести це на В Л К не вдасться, тому що потім звернутися до лікаря і е, зафіксувати свій стан здоров'я незадовільний, це вже нічого не дасть. І таким чином, як я вже казала неодноразово, немає підтвердження, немає доказів непридатності до несення служби. Ось такі то справи. Решетилова прямо визнає, що вимоги щодо стану здоров'я придатного до військової служби значно занижені. А, і я думаю, не треба пояснювати, чим це викликано. А це викликано дефіцитом особового складу, необхідністю залучення якомога більшої кількості людей. Ось нам прямо кажуть, тобто навіть якщо людина хвора, чоловік має цілий букет хвороб, відповідно, його цілком можуть визнати і визнають часто придатним до несення служби. І зовсім не на якихось тилових посадах. Так визнає Решетилова, сьогодні до війська потрапляють далеко не всі здорові люди. І фізичне навантаження, стресові ситуації значно погіршують стан їхнього здоров'я. Ну, тієї заяви Ольги Решетилової, яку так активно цитують в ЗМІ, а стосовно того, що перелік хвороб, за якими військовозобов'язаного чоловіка можуть визнати непридатним, буде значно скорочений. Що саме вона сказала? Е, наскільки я знаю, зміни до чотириста другого наказу вже підготовлені. Вона не може сказати, на якій вони стадії, але знає, що Департамент охорони здоров'я Міністерства оборони готував виключення певних хвороб з переліку тих, які визначають придатність. Тобто готуються зміни. А ось той список захворювань, тих станів, які унеможливлюють службу, він буде скорочений. Але проблема ще й у тому, каже Решетилова, що військовослужбовець може бути придатним або обмежено придатним за певним переліком статей. А якщо одразу кілька хвороб, це міняє всю картину. Тобто, каже вона про те, що якщо е, одразу кілька захворювань, е, які впливають на загальний стан, тобто за якоюсь хворобою можна визнати людину придатною, а якщо цілий букет, ціла сукупність хвороб, то непридатною. До речі, посилання на це інтерв'ю Ольги Решетилової я залишу в описі під цим відео, щоб ви могли самостійно ознайомитися, що саме вона сказала. Також у засобах масової інформації розповсюдили новину Начебто збираються мобілізувати людей з інвалідністю, саме чоловіків з інвалідністю третьої групи. Першу і другої наче не чіпатимуть, а ось третя під великим питанням. Роз'яснення надала юристка Дар'я Тарасенко. Пояснила наступне, що законопроєкт стосується частини третьої статті тридцять дев'ятої закону. Ця норма регулює мобілізацію засуджених, які були звільнені від відбування покарання з випробуванням, і визначає перелік випадків, коли такі особи не можуть бути призвані. Документ пропонує уточнити перелік винятків, а і також надати можливість мобілізуватись і обвинуваченим. Пропонується, щоб засуджені або обвинувачені першою або другою групами інвалідності не могли бути мобілізовані, а з третьою групою могли. Навіть у разі прийняття такого законопроєкту особи з інвалідністю третьої групи права на відстрочку не втратять. І про це вже заявили низка ціла юристів. Також кажуть, що законопроєкт мало того, що його зараз не розглядають, йому лише надали на ознайомлення, поки що не голосували, ніяких змін немає, але навіть якщо ухвалять, навіть якщо стане законом, то громадян, українців, які мають інвалідність навіть третьої групи, не кажучи вже про першу та другу, ніяких нововведень щодо них не запровадять, вони не втратять звільнення від мобілізації. І адвокати закликають не вірити тим страшилкам, які так часто поширюють в мережі. Ось такі то справи, друзі. А я продовжую слідкувати за змінами у мобілізаційному законодавстві. Звичайно, як вони будуть ухвалені, одразу про це повідомлю. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше важливих, актуальних і цікавих українських новин, які я відстежую і поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.